Рік свого життя потратила на критику Міністерства оборони. Чим це закінчилось? Нічим. Не приходило до мене СБУ, може ще прийде, не знаю. Що ми маємо по результату? Що справу Шеремет закрити не можуть. Але людям зламали долі. Що справа Марченка не закрита, Дмитро воює. Ну, тобто, нічого не відбулося.
Чому у людей складається враження, ну, цитуючи Шекспіра Гамлета, щось гниє в датському королівстві?
І все, що у нас відбувається в медицині, стосовно військової медицини, це на сьогоднішній день це просто лютий треш.
Ну, про це теж говорити не на часі.
Ну, як це про це не на часі? Знаєте, там, де крадуть, там крадуть. Але я ж не про критику заради критики. Я про те, якщо так станеться, що міністр оборони дійсно покаже ту нульову толерантність до корупції, про яку він заявив, і так станеться, що він дійсно піде по цьому шляху, я готова перша виходити з крісла і говорити: міністр оборони у нас тепер молодець.
Дана Ярова, голова громадської організації «Мрія дітей України», членкиня антикорупційної громадської ради при Мінобороні, громадська діячка, волонтерка, бізнесвумен, власниця торгової марки «Даная». Має дві освіти – юридичну і економічну, досвід роботи у фінансовій, банківській сферах та на фондовому ринку України – 10 років. Після цього заснувала власний бізнес. З 2014 року Дана Ярова багато і активно допомагає Збройним силам України, волонтерить і їздить на схід, влаштовує аукціони на допомогу армії, які збирають мільйонні кошти. З 2016-го допомагає родинам загиблих і дітям, позбавленим батьківської опіки внаслідок російсько-української війни.
Не на часі, не розхитуй човна, не потрібно про це говорити. А невже зараз дійсно всі мають мовчати, у тому числі про корупцію, щоб не допомагати Росфашфедерації?
Хочу розвіяти міф з питання, а давайте не критикувати владу з питань корупції, саме корупції, я зараз спеціально це підкреслю. Давайте не критикувати, бо ми цим, дуже багато квінтесенцій таких я чула, бо ми цим підриваємо довіру міжнародних партнерів до нашої держави. За часів В'єтнамської війни зараз Україна безпрецедентно отримує щомісячно вливання з бюджету Америки у власний бюджет великої кількості грошей. Щомісячно це відбувається. Тобто ми воюємо не на власні податки, ми воюємо в тому числі на податки Америки.
Скажу вам таку річ. Якщо хтось думає, що питання корупційні невідомі міністру фінансів Америки, то я зараз всіх дуже розчарую. Що робити, а рахувати гроші? Америка вміє ліпше всіх в нашому цивільному світі, в якому ми живемо. Якщо хтось думає, що буквально тиждень тому вийшла стаття в New York Times стосовно розкрадання 400 мільйонів доларів. Я не знаю, бачили ви чи ні, але вона вийшла англійською. Якщо хтось думає, що ці всі факти невідомі нашим союзникам, ну, дуже велика помилка так думати. І якщо ми хочемо, як громадське суспільство, показати, що ми не являємося, вибачте, банановою республікою, куди вкидають велику кількість грошей, а ми це все не в змозі там оцінити, освоїти, перенаправити на озброєння, більш сильну армію, перенаправити ці кошти. Якщо вони бачать, що ми почали це все, вибачте, ну, <clears throat> красти, да, ну, скажімо так, дуже політкоректно, да, і громадське суспільство не реагує на це, ну, то є чим ліпше, вибачте, я не знаю, Венесуели, там, і ще якихось там висококорупційних країн, якщо це відбувається, якщо ми про це мовчимо.
Так.
Як на мене, це якраз історія про те, що громадське суспільство вимагає від влади прозорих і нормальних взаємовідносин між владою і суспільством. І це правильно, це нормально.
Отже, ми з'ясували, що говорити можна і потрібно. І тому, дотримуючись правил та назви нашої програми, я прошу вас і далі говорити правду і лише тільки правду.
Напевно, мене тому і не пускають на багато каналів, <laughs> тому що я говорю правду і нічого, окрім правди. Дуже прямолінійно.
Як писав Джордж Оруелл, всі тварини рівні, але деякі рівніші. А у питанні волонтерства всі рівні чи є ті, кому легше?
Якщо чесно, я, пані Наталю, ще з 2014 року взяла на себе таку обітницю. Я стараюсь не лізти ні до кого в чиюсь діяльність. Я завжди несу відповідальність тільки за те, що я роблю. Це моя така особиста позиція. І з початку повномасштабного вторгнення я взагалі взяла на себе обітницю, що я не буду критикувати жодну волонтерську організацію, велику, потужну, маленьку, якщо я знаю, що ця волонтерська організація приносить країні Моїй країні, у мене є одна країна, яка у вас, да, приносить країні більше користі, ніж шкоди. Да. Я цю обітницю взяла, я її дотримуюсь. І ви розумієте, тут який є нонсенс дуже серйозний. Коли ми починаємо критикувати і підозрювати когось з волонтерів, ми кидаємо взагалі тінь на весь волонтерський рух. Тому що волонтерський рух – це ж не законодавчо врегульований процес. Да, там, нас все з 2014 року намагались порахувати при різних владах, але це неможливо. Волонтер – це людина, яка має таку свідому якусь проактивну позицію, яка є пасіонарієм в суспільстві, яка може на себе брати обов'язки, щось робити, виконувати ці обов'язки або не виконувати.
Я не хочу вас просити оцінювати діяльність інших волонтерів, а спитаю про інше. Чому у людей складається враження, ну, цитуючи Шекспіра Гамлета, щось гниє в датському королівстві?
Звісно, що інколи виникають скандали з тими іншими волонтерами, але хтось підтримує, хтось не підтримує. Це все-таки, знаєте, неврегульований рух, і врегулювати його неможливо. Тому що там, де висока кількість пасіонарів, ніколи не буде якогось врегульованого середовища. Я скажу більше, що я в 14, 15, 16 роках, маючи досвід роботи в різних бізнесах, там більше 20 років, я таких срачів, як волонтерські, не бачила ніколи, <laughs> чесно вам скажу. Зараз повномасштабно.
То ви ще не заходили до прихильників і противників собак?
Ні, повірте, я і в батьківських чатах присутня, там, я скрізь, я такого не бачила. Дійсно, там, де велика кількість пасіонарів, і вони з різних соціальних сфер і з різного соціального там рівня, там неможливо навести лад, це анархія. <laughs> Тобто волонтерський рух, він такий досить анархічний. І загнати цей рух в якийсь там напрямок можливо тільки почалась війна, всі включились, хтось більше, хтось менше, в когось більше потужності, в когось менше. Я вважаю, що оце якраз не на часі. Оце якраз не на часі робити якісь там, не знаю, там, з'ясування стосунків під час війни між волонтерами. Оце я вважаю не на часі, дійсно не на часі, тому що це кидає тінь взагалі на весь волонтерський рух. Тому я таки притримуюсь такого статус-кво.
Ну, але перевіряти ж, якщо Міністерство оборони, то волонтерів теж.
Перевіряти, да, будь ласка. Боже, ну то звісно, в мене, я скажу вам більше, у мене звітність по волонтерській діяльності лежить з 2014 року, бо я з нашою країною в азартні ігри не граю. Я знаю, що будь-коли можуть прийти, запитати, і бухгалтерія має бути будь-яка.
Дуже складно зараз отримувати акти з військових частин. Це правда. Ну, тобто там навіть при всіх моїх там гарних відносинах з Генеральним штабом я там по одній машині досі не можу отримати акт. Це дійсно правда. Це складно. Зараз отримувати акти, коли, скажімо так, там якийсь взвод, якому ти допоміг, знаходиться в одній частині, а печатка його знаходиться в іншій частині, складно отримати документацію. Але ж все-таки вона має бути і навіть сьогодні мене запрошують в ефір на вечір стосовно того, що всі мали подати свої декларації, ой, не декларації, зареєструватись в реєстрі волонтерів щодо надходження на власні картки коштів. Я вважаю, що це абсолютно правильно, тому що якщо ти не реєструєш це, це отримання доходу. Якщо це отримання доходу, ти маєш сплатити 19,5% з військовим збором, ти маєш сплатити державі. Ну, ніхто ж не відміняв податків під час військового стану. Тому, скажімо так, критикувати колег своїх, казати, що хтось гірший, хтось ліпший, а ще й втягувати політично. Давайте закінчиться війна, ми побачимо, хто в які проекти піде, ми побачимо, хто яку... Все воно стане на свої місця.
А чи не стало для волонтерів проблемою зараз те, що для надання ЗСУ певних видів допомоги потрібен лист від Генштабу?
Якщо ми кажемо про автівку, і вона завозиться по нульовій ставці, як гуманітарка, це має бути лист Генштабу.
Угу.
Так, листи Генштаб дає без питань, військові частини вказуються. Є випадки, не буду брехати, є випадки, які я навіть приймала участь в таких випадках, коли мене долучали, коли машина їхала на нуль, а з'являлася там в місті Дрогобич у командира військової частини. Казати, знову ж, знаєте, це історія про те, що не можна сказати, що всі волонтери святі, чи всі, хто у владі, погані, чи всі військові сонечки. Ні, скрізь є зріз суспільства. Є порядні, є непорядні, є ті, яким болить, є ті, яким не болить. Так, в такій історії, коли машина поїхала в Дрогобич, мені прийшлось втрутитись, і вона поїхала туди, куди мала поїхати. Є ще історія з завезенням товару подвійного призначення. Це тепловізори, це рації, це навушники. Вони мають завозитись також по листу або з Міноборони, перетинати кордон. І це також, ну, це вимога навіть не наша, це всесвітня вимога. Ну, не може товари подвійного призначення, які мають призначення військове, просто там, знаєте, катати світом, і ніхто то не контролює. Це також має контролюватися.
Таке також є, але ну, я не знаю, в моїй практиці ще не було питань якісь, коли я завезла по листу Міноборони, і у мене там виникли якісь питання з передачею. Ну, не було такого. Якщо було, я б розказала. У мене такого не було.
А якщо ж таки намагаються контролювати і волонтерську, і гуманітарну допомогу, от я не можу не згадати історію Запоріжжя. От там практично з перших днів повномасштабного вторгнення місцеві люди, активісти, волонтери, вони криком кричали, що допомогу крадуть вагонами. Вони називали імена, навіть були відкриті впровадження. А зараз одну з фігуранток трохи не нагороджують. Ну, про це теж говорити не на часі.
Ну як це про це не на часі? Знаєте, там, де крадуть, там крадуть. Ну що значить не на часі говорити про те, що тільки в Запорізькій області відбувалося, крали гуманітарку? Я знаю про багато випадків по інших областях. І що?
Ні, просто Запоріжжя до нас тут ближче, і ми...
Ну так, це був скандал всеукраїнський. Те, що відбулося в Запоріжжі, це був скандал всеукраїнський. Про це всі знають. А як до цього ставитись? Знову ж таки, сказати, що не говорити про це. Ну як про це не говорити? Це знову ми показуємо себе, ми знову повертаємось до питання, да, ми хто? Ми європейська країна, да, яка виборює собі право стати членом європейської родини. Чи ми бананова республіка, чи ми, не знаю, совок, чи ми концтабір, який з нами зараз воює. Тут або-або, да? Тут не можна бути однією, вибачте, дупою на двох стільцях. Тут треба зрозуміти, в яку сторону ти йдеш. Я не чула, щоб когось, хто, ну, я, напевно, амбасадор критики Міністерства оборони, да, і не такої критики якоїсь огульної, а критики саме фактажом. Я не можу сказати, що до мене, хоча влітку, я не знаю, може ви пропустили той скандал, чи не знаєте, коли Мар'яна Безугла подала на 5 людей в СБУ на перевірку економічних зв'язків. Ви не знаєте цю історію?
Ні.
Боже, Господи, почитайте, весь інтернет в тому. Мар'яна знайшла у мене на сторінці якусь фотографію, на якій я була в футболці Москіно. І написала допис про те, що...
Ой.
Ви що, не чули? Це Боже, це ж моя історія. Да. І написала про те, що волонтер не може собі дозволити такий одяг, тому що він волонтер. Ну, якось було це. Я обсміяла, але за цією її заявою я навіть відслідкувала, як хлопці виходили з завдань. Тому що вони виходили з завдань, просто бачила. І починалось там, тегають мене, я бачу, і воно просто понеслось. Воно понеслось Фейсбуком. Я не знаю, тільки лінивий про це не написав, що кого ви чіпаєте, ви що там подуріли і таке інше. Результат скандалу, знову ж таки, знаєте, як перетворити скандал з Мар'яною Безуглою в допомогу ЗСУ. Результатом скандалу стало продаж чотирьох моїх <laughs> поношених футболок різних торгових марок і одних капців No Name за 750 тисяч гривень. Я купила на ці кошти автівки, передала їх ЗСУ. Так що Мар'яні можна подякувати, але коли вона це все, вона побачила дуже сильний супротив і захист мене, я навіть дзвонила, казала, да перестаньте, слухайте, я ж доросла дівчинка, я з цим поруч. Мені казали, ні, відійди, тут ми зараз от будемо тебе відстоювати. Результатом оцього активного захисту стало подання в СБУ на 5 людей. На мене, на Макрука, на Гая, на Березу і на Яну Зінкевич, <laughs> депутата Верховної Ради, на встановлення між нами економічних зв'язків. Ну, крім дружніх і крім зв'язків, якщо можна так сказати, з 2014 року, да, які стосуються війни, допомоги, нас більше нічого не об'єднує, да? Крім того, що ми один одного добре знаємо. Чим це закінчилось? Нічим. Ну нічим. Не приходило до мене СБУ, може ще прийде, не знаю. Я не знаю відповіді на це питання, але нікого з нас не чіпали, але таке подання було.
Слухайте, ну от мені здається, що іноді влада веде себе так, як, ну, так би мовити, вона безсмертна. Ну, представники влади, да?
Ну, це ж таке відчуття, воно виникає у людини, коли людина безкарна, коли людина не відчуває за те, що вона робить, не бачить ніяких запобіжників. Да? Тобто, як вам сказати, вона не бачить опору якогось, вона не бачить, що більша частина суспільства не підтримує. До речі, я хочу сказати, я неодноразово бачила, і цей скандал, він також лягає в цю концепцію з Мар'яною. Я неодноразово бачила от такі якісь, знаєте, вкиди якоїсь тематики, коли заміряють температуру по лікарні. Да? Якусь тематику вкинули, відгребли там по всіх соціальних мережах, не піднімаємо питання, не на часі. Вкинули щось більш м'яке, да? Там, чи переформатували. Таким чином там дивляться на реакцію суспільства. І це все-таки нам говорить про те, що ми таки не Росія. Це говорить все-таки про те, що громадська думка, думка більшості, вона все-таки має вплив на владу. І, скажімо так, хоча коли почались ці кримінальні провадження стосовно по справі Шеремет, стосовно Марченка Дмитра, у нас у всіх було питання, що відбувається взагалі. Ну, що взагалі відбувається, коли виходив президент, і у нас в Конституції записано презумпція невиновності, да, до рішення суду, всіх апеляцій, Верховного суду і таке інше. І казав про те, що Розкрито справу, знайдено вже, да, без нічого. Це такі питання всі, вони дуже болючі, і вони тоді були, ми виходили, ми скандували там під цими судами. Я не знаю, ходили, я не знаю, всі, я, напевно, не знаю людини, хто не ходила, хто не підтримала серед нашого цього співтовариства, яке було з 2014 року. Але ж все-таки, бачите, така якась безкарність, і що ми маємо по результату? Що справа Шеремет закрити не можуть, але людям зламали долі. Що справа Марченка не закрита, Дмитро воює. Ну, тобто, нічого не відбулося. І якщо ви мене спитаєте, що ліпше, відсутність правосуддя чи вибіркове правосуддя, я скажу, що ліпше відсутність правосуддя, чим вибіркове. Тому що, як це, друзям все, ворогам закон. Да? Це неправильно, це не європейські цінності. Це те, від чого нам потрібно всім відходити, відходити в свідомості громадян, відходити в свідомості влади, скажімо так, направляти нам свідомість влади в те русло, що так не має бути. Так не має бути, тому що з фігурантами справи Шеремет я дуже добре знайома. І я неодноразово вам казала, якщо ви не підете самі до Європейського суду з прав людини стосовно того, що проти вас було незаконно відкрито, вас незаконно утримували, таке інше, то там я буду вас за горло тримати, щоб ви пішли. Тому що я розумію, що це буде з наших, знову таки, коштів, виплата, якщо приймає рішення Європейський суд по правам людини стосовно виплат за неправомірні дії держави у відношенні громадянина, то платиться з коштів платників податків. Я це розумію, але ці прецеденти лишати так не можна.
І ще я не можу не підняти тему, про яку не говорять з екранів, але піднімають у приватних розмовах. Якщо військовий отримав поранення, то тут знову потрібен хабар, щоб отримати довідку або комісування. І просто так прийти...
Це моя улюблена тема, яка називається ВЛК.
Угу. Так. І тут це вже такого масового масштабу набуло, але про це ніде не можна почути і взагалі...
Масштаб, да. Ну, хто ж вам, я ж вам приводила приклад з Міністерством оборони. Ну, хто ж вам казав, що там є корупція? Ніхто, да, поки воно все вже не було таких масштабів.
Ця тема, яка називається ВЛК, вона дуже болюча. Починаючи з того, що переведення пораненого з лікарні в лікарню має відбуватися через медика військової частини, в якій він перебуває, тобто на секундочку, да, там у мене хлопці їздили на нулі отримувати переведення з лікарні в лікарню. До того, що були випадки, коли людину призначали, у мене особисто був випадок, не буду казати, в якому місці, не в Києві, коли людину визнали придатною до військової служби, у якої ампутували частину ноги. Це системна велика проблема, яка там, де не от якраз вона про те, що неправильно, ну, скажімо так, нормативка, якою користуються ці комісії, вона застарівша. Вона там лишилась нам у спадок від Радянського Союзу. Тільки в 2015 році ми через Мінсоц домоглись того, щоб люди з ампутаціями кожного року не ходили на ВЛК і не підтверджували свою інвалідність. Ну, тому що це, вибачте, у нас, да, ногами у нас не такі процеси, як у дождєвих червей, да, у яких може відрости все, регенерація.
Да, нога не відросте.
Тільки в 2015 році ми домогли цього. Проблематика ВЛК і взагалі все, що у нас відбувається в медицині стосовно військової медицини, це на сьогоднішній день це просто лютий треш. І я розумію, що буквально зранку в мене була розмова з одним з членів також нашої антикоради, і він мені каже: Дана, а як це зараз відбувається? Я кажу, в ручному режимі. Да? Є там у нас людина, яка очолює цю службу, яка на мене бере слухалку, я тільки в ручному режимі можу подзвонити, сказати їй, що розумієте, якщо зараз ми не вирішимо цю проблему, то я, напевно, з нею піду кудись там на етери, да? І вона включається в вирішення проблеми. Але це не системне. Це не системна історія, це не системне вирішення цієї історії, це треба вирішувати її комплексно, системно і піднімаючи питання ВЛК дійсно, тому що не можу навіть сказати нічого в виправданні, що ні, такого немає, чи це поодинокі випадки, коли я вам казала, що да, там інколи машини їдуть не в ту сторону, куди їх закупляли. Да? Це більш, скажімо так, виключення, а не правило. Стосовно ВЛК, це правило. А от коли все нормально, це скоріш виключення, без втручання в когось в цю історію. Тому це питання, це також питання, ну воно ж якось і не належить до компетенції антикорупційної ради, але воно настільки системне і настільки воно проблемне, що я зранку сказала людині, яка мені телефонувала з цього приводу, я кажу: слухай, ну зараз я тобі точково цю проблему вирішу, але от з понеділка я в Києві, ми маємо сісти, це питання проговорити, маємо звертатися до військово-медичного департаменту і з ними розмовляти з питань ВЛК, тому що це системна велика проблема, яка існує. І поки не зміниться щось зверху, поки не будуть змінені якісь нормативно-правові акти, не спущені вниз, воно нічого не зміниться.
Я дякую вам за розмову. Я сподіваюся і бажаю вам великого успіху у ваших справах, які ви будете робити. І я намагаюся, що ми будемо з вами на зв'язку, і те, що буде відбуватися у Міністерстві оборони, про вашу працю.
Я обов'язково буду виходити, розповідати. Да. Для них нічого дивного не буде, якщо я буду знову виходити і говорити, що вони себе якось не так ведуть. Але я ж не про критику заради критики. Я про те, якщо так станеться, що міністр оборони дійсно покаже ту нульову толерантність до корупції, про яку він заявив, і так станеться, що він дійсно піде по цьому шляху, я готова перше виходити скрізь і говорити: міністр оборони у нас тепер молодець.
Ну, ми теж не про критику.
Заради критики, да.
Я дуже сподіваюся, що колись ми почнемо говорити про те, як гарно спрацьовано те, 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 і коли військові перестануть жалітися на те, що з ними на словах там вони наші янголи-охоронці, вони такі класні.
Це буде прекрасно.
А коли ти починаєш з ними спілкуватися і ти бачиш, який адіще твориться там, то дійсно про це треба говорити. Просто мало хто має сміливість про це говорити. Ну, давайте починати ми, чи продовжувати, як якась кількість людей, які мають сміливість про це говорити, і подивимося, що з цього вийде.
Ну, можемо сказати, такий проміжний, зафіксувати проміжний
Етап.
етап, да, що все-таки так, я там рік свого життя потратила на те, щоб на критику Міністерства оборони. Так, нас впустили вже туди, відкрили двері, ще не надали доступ до державної таємниці, але сьогодні знову було зафіксовано на прес-конференції, коли міністр оборони заявив, що він надасть такий доступ до держтаємниці. І це, я не можу сказати, що це вже перемога, і це все класно. Я можу сказати лише про те, що процес почав змінюватися. Чим це завершиться, я не знаю. Я не хочу нікому давати якусь надію на те, що ми зараз там зайдемо, все вирішимо, і там завтрашнього дня все буде прекрасно. Я не хочу таку надію давати, тому що я бачила, як, маючи навіть політичну волю, В 15-16 роках на зміни Міністерства оборони, як нас методично вичавлювали з Міністерства оборони, мене вичавили шляхом погроз життю моїй дитині. І я не знаю, що може відбуватися далі. Не знаю, я нікого не хочу давати там марних надій на те, що все, тут корупція завершена, з завтрашнього дня будемо жити по-іншому. Ні, це неправда. Ми тільки відкрили двері і ми тільки намагаємось туди зайти. На все політична воля міністра оборони. Тому що, ще раз, це антикорупційний дорадчий орган, він не регулюється якимось спеціальним законом. Він регулюється законом про громадську організацію та громадську діяльність, загальним законом. Давати чи не давати доступ до держтаємниці – це політична воля міністра. Допускати чи не допускати до дебіторської заборгованості – це політична воля міністра. Побачимо, як воно буде, готова виходити і чесно розповідати, як воно є.
Дуже дякую.
Навзаєм.
Дякую.